Увага! До ефіру залишилось п'ятнадцять секунд. Всім приготуватися.
Ай, як багато листів і малюнків. Просто, просто не встигаю всі подивитись. Питайлику, дивись. Питайлику. А де Питайлик?
Увага! Ефір!
А, ой. Вітаю вас, мої маленькі і дорослі телеглядачі. Сьогодні з вами я, Смачнуля. А, а де подівся Питайлик, я, на жаль, не знаю. Ми обіцяли вам розказати, як правильно організувати харчування, коли ви вирушаєте на пікнік. На свіжому повітрі, на березі моря чи річки, в лісі чи в горах апетит з'являється у всіх. Сама природа створює ту атмосферу. Але треба бути обережними і дотримуватись санітарно-гігієнічних норм.
Ой, допоможіть! Ой-ой-ой! Допоможіть хто-небудь! Ой,
О, Питайлик, ой!
Смачнуля, допоможи мені!
Давай, вилазь скоріше. Ой!
Фу.
Ой!
Ой, ну, дякую тобі, Смачнуля.
Питайлику, а що ти робив у цій коробці?
Та, розумієш, я хотів скласти туди продукти для нашого пікніку, а коробка зачинилася.
Питайлику, а, але навіщо на пікнік брати коробку?
Ну, бо вона в- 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 велика, а на природі апетит теж великий, тому продуктів треба брати багато.
Продуктів треба брати стільки, скільки потрібно, щоб вони не зіпсувалися, а не складати їх у коробку.
Так, знаєш, ой, так, ой, мені сьогодні щось з самого ранку не, не щастить. Купив молоко, а воно кисле.
О!
Коли купуєш будь-які продукти в магазині, треба обов'язково дивитися на термін придатності товару. Ті продукти, які швидко псуються, взагалі не рекомендується брати на природу.
Гаразд. Смачнуля.
М.
Давай ти навчиш мене о, і наших глядачів, як правильно підготуватись, щоб відпочинок на природі залишив тільки приємні спогади.
Тоді слухай і складай список.
Ага. Так, почнемо з бутербродів. Ага.
Для бутербродів краще нарізати ковбасу, сир і хліб вдома.
Ковбаса. Сир. Хліб.
Скласти їх окремо і завернути в харчову плівку.
Ага. А вже на місці зробити їх так.
Так, салати теж не варто робити. Можна взяти гарно вимиті овочі і порізати їх безпосередньо перед вживанням.
Овочі. Послухай, а що робити з м'ясом?
Його також можна запекти вдома, завернути в фольгу і розігріти потім на вогнищі.
А, зрозуміло. Фольгу? О, а також на вогнищі ж можна запекти картоплю.
Так.
Я її так обожнюю.
<laughs> І не слід забувати про фрукти.
Картопля. Про фрукти. А, а тістечка?
Питайлику, а от тістечка якраз брати не слід. Вони можуть зіпсуватися. Краще взяти печиво або пряники.
І обов'язково багато води і соків. Га? Вода також потрібна, щоб мити ж ці руки.
Правильно? Можна також зробити гарячий чай в термосі.
Ага. Тобто і одноразовий посуд треба.
Так, а от пити гарячий чай бажано не з пластикових стаканчиків, а з паперових.
Паперових? Тоді треба не забути пакети для сміття, щоб залишати після себе чистоту. Так.
Молодець, молодець, Питайлику.
Пакети.
А продукти для пікніка можна скласти в кошик замість коробки. <laughs>
Слухай, це ж виглядає стильно і красиво, і навіть апетитніше, ніж в коробці.
А добрий апетит сприяє кращому засвоєнню їжі.
Отже, на пікніку теж можна організувати правильне харчування.
А найголовніше, на пікнік треба взяти
Батьків.
хороший настрій. А щодо батьків, ти абсолютно правий. На відпочинок треба йти обов'язково з дорослими.
До речі, у моїх батьків завтра вихідний.
Ой, і у моїх теж.
Тоді підемо разом.
<laughs> Ну, звичайно. Але, але зараз я хочу перевірити тебе і нагадати нашим глядачам, що ж таке правильне харчування.
А, зараз так. <clears throat> Так. Правильне харчування. Правильне харчування – це збалансоване харчування, що забезпечує організм необхідними йому е, харчовими речовинами в, в певному співвідношенні.
<laughs> А давай спробуємо показати, як це виглядає за допомогою наших кубиків. Почнемо з найважливіших речовин.
Це вода і напої, що є основою будь-якого раціону. Це чотири кубики.
Другими по значенню та кількості вживання є фрукти і овочі. Три кубики.
Ага, це вітаміни і мінерали.
За ними йдуть злакові, картопля та крупи. Два кубики.
Це, це вуглеводи.
Потім м'ясо, риба та яйця, а також молоко та молочні продукти. Два кубики.
Це білки.
І нарешті рослинні олії, масло та інші жири. Один кубик.
Ось в такому співвідношенні повинен складатися раціон людини.
Ти молодець, Питайлику, і заслуговуєш отримати диплом знавця правильного харчування.
Ой, дякую тобі, Смачнуля. Це ж все завдяки тобі. Але я хочу продовжувати вчитись і вчити глядачів.
Тоді я із задоволенням буду допомагати тобі, а наші найактивніші глядачі, які будуть писати нам листи і малювати малюнки, теж зможуть отримати наші дипломи.
А зараз ми кажемо вам до побачення.
Харчуйтесь правильно і до наступних зустрічей!
Зустрічей!